Доброго ранку, мирного життя вам. Приготувала випити чашку чаю зранку. Ой, хай Господи помилуй нашу Україну. А тут такі хмари, розстелила все на качельці, гойдалці, гой, розстелила все. У нас тут сонечко, слава Богу. А тут у нас іде, бачите, такі хмари, такі ідуть прям вітер такий північний, холодний. Але що поробиш? Це зараз весна. Зараз хочу встигнути замести ось це цвіт горіха. До речі, ви ж знаєте, що він дуже корисний, в ньому дуже багато йоду в складі, і його добре на огороді, на огороді просто він дуже швидко собі розсипеться, але користь дасть велику. Такі ось іриси карликові в мене, ось, бачите, гарненькі. Лебідушка собі. Перший часничок такий декоративний розквіт. А так, чекаємо далі на життя, на все. І бачите, такі тучі йдуть. Господи, помилуй, тривога. Всім миру, добра, радості та щастя. З новим днем. Саме головне, щоб був у нас мир. Господи, пошвидше перемога. Хай наші хлопці З С У, дякуємо, тримаються якомога швидше повертаються додому живими та неушкодженими. Дякуємо вам, наші захисники. А вам всім гарного, мирного дня, життя та наше процвітання нашої країни. Доброго дня!